Немає значення, скільки голів вони нам заб'ють, тому що в цьому сезоні їм не обійти нас, адже ми сильніші. Це слова Ламіна Ямаля після перемоги Барселони в Кубку Іспанії. Мадридські медіа писали, що ці слова неабияк розлютили зірок Реала, і вони будь-що прагнули провчити Барсу і її зазнайкуватого школяра. Але слова виявились пророчими, принаймні що стосується співвідношення сил на цей сезон. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Це був фінал Ла Ліги, матч, в якому вирішувався останній іспанський трофей цього сезону. Барселона була виснажена Інтером та спіймала об'ємну порцію дизморалі після виліту із Ліги чемпіонів, а Реал мав тижневий цикл підготовки до Ель Класіко. Напередодні битви сезону неможливо було придумати кращий сценарій для Мадрида, який прагнув ремонтади у чемпіонській гонці. До того ж, Реал Мадрид Т В традиційно почав займатися своєю улюбленою справою перед великими матчами – переслідуванням арбітрів. Цього разу дісталось Ернандесу Ернандесу, якому згадали його інтерв'ю в дев'яносто четвертому році, де він назвав Барселону своїм улюбленим клубом, а улюбленими футболістами Ромаріо та Лаудрупа. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пану Ернандесу було тільки дванадцять років, і з тих пір все могло змінитися. Подібна історія була і перед фіналом Кубку, коли арбітр Рікардо де Бургос Бенгоечеа навіть розплакався на передматчевій прес-конференції, розповівши, що через його діяльність страждає його син у школі, де його булять інші діти. Це ідеальний пролог до того, щоб розуміти психологію іспанського топ-футболу і як майстерно Реал Мадрид грає із арбітрами, безумовно впливаючи на прийняття рішень. З введенням ВАР Флорентіно Перес знаходить нові шляхи тиску, і це працює. Це класіко було емоційним і дуже хаотичним. Хаосом управляли Барселона та Ернандес Ернандес. Перший гол Мбаппе вийшов контраверсійним. Передача Васкеса йшла на Вінісіуса, в той час як Кіліан знаходився в пасивному офсайді. Проте це був спірний епізод, адже позиція Мбаппе вплинула на дії Пау Кубарсі, який, знаходячись під тиском нападника, допустився помилки. Ну а далі вже був фол Щенсни і реалізація пенальті. Другий гол Кіліана також викликав полеміку. Мбаппе залишився у грі після асисту Вінісіуса, але питання виникли до моменту, який стався кількома секундами раніше, коли Вальверде з порушенням правил відібрав м'яч у Ямаля, після чого стартувала контратака Мадрида. Ось вам і передматчевий тиск Реалу в дії. Тим не менше, ці обставини, здається, тільки надали Барселоні необхідного імпульсу. Барса Гансі Фліка – це команда, яка грає на адреналіні, яка шукає гострих відчуттів. Німецькі тренери і його підопічні – прихильники догми Йогана Кройфа, яка полягає в дуже простому формулюванні: краще виграти п'ять чотири, ніж один нуль. Віва ла віда по-каталонськи дуже швидко трансформувались в камбек чотири голи за двадцять п'ять хвилин ще в першому таймі. Причому голи Ямалі і Рафіні розділяли тільки дві хвилини. Те, що для інших клубів було б неймовірним досягненням, для команди Фліка це вже буденність. Скільки таких ремонтат ми вже бачили в цьому сезоні. Цікаво, що третій гол стався після символічного непорозуміння Мбаппе та Себайоса в центрі поля. Кіліан мав посилити Реал та вивести команду на новий рівень, а сталося Навпаки, але це не провина французького нападника, це до відповідальності Флорентіно Переса та Карло Анчелотті. До речі, про кадрові рішення італійського наставника, здається, що він все-таки помилився зі складом. Грати проти Рафіньї Лукасом Васкесом при здоровому Вальверде – це злочин. Злочин перед фанами Мадрида. Бразилець до цього познущався над капітаном Реала на Сантьяго Бернабеу та у Суперкубку, а цього разу знищив тридцятитрирічного гравця в епізоді з четвертим голом. У Арди Гюлера не було адресатів, окрім передачі назад, ну а що сталося далі, всі бачили. Зрештою, це взяття воріт стало вирішальним. Констатуємо і провальний матч турецького півзахисника, якого одразу після першого тайму замінив Браїм Діас. Перші сорок п'ять хвилин показали вразливість обох команд, але якщо Барселона була у звичному вирії, то Реал скоріше розчарував. У мадридців не було жодного плану на гру з м'ячем, ані засобів стримати шалений темп Барси, яка розтікалася всіма зонами поля. Дуже часто господарі затискали гостей на їх половині, це все призвело до тотальної переваги синьогранатових, тільки подивіться на цю статистику. Виникає запитання, яка з цих команд зіграла сто двадцять хвилин посеред тижня в півфіналі Ліги Чемпіонів. Здається, що Реал. Настільки Мадрид не встигав за прутконогою та енергійною Барсою. Те, що команда Анчелотті не пропустила п'ять м'ячів і залишилася у повному складі, це справжнє диво, адже коли Чуамені фолив на Феррані, це було дуже схоже на фол останньої надії. В другому таймі Реал підняв лінію оборони і гра зосередилась на малій частині поля. Завданням гравців Мадрида було спіймати господарів на високій захисній лінії, і в цьому мали допомогти такі майстри, як Модріч та Браїм. І дійсно час від часу гостям вдавалося змушувати Барселону бігти обличчям до воріт, але загальний дух поєдинку сприймався інакше. Скоріше каталонці мали забивати п'ятий, ніж Реал третій. Барса навіть забила, але Рафінья заліз в офсайд. А далі вже був гол від Мадрида, який на трьох придумали Модріч, Вінісіус та Мбаппе. Як правильно зазначив Андрій Колісник в своєму телеграм-каналі, все геніальне просто. Просто користуйся сильними сторонами своїх нападників, а у випадку з Мбаппе та Вінісіусом це швидкість. Господарі мали закривати всі питання після геніальної передачі Ламіна Ямаля на Рафінью. У самій кінцівці Барса вимагала пенальті після удару Феррана, який влучив руку Чуамені. Це була б не тільки нагода забити п'ятий, а й друга жовта для француза. Ернандес Ернандес переглянув момент на моніторі, але рішення не змінив. Хоча арбітри з кімнати ВАР наполягали, що епізод гідний призначення одинадцятиметрового через те, що захисник Реала не сховав руку і завадив польоту м'яча, який йшов у ворота. Дуже дивне рішення, яке могло призвести до повноцінного вибуху, якби юний дебютант Реалу Віктор Муньйос, який грав в Ла Масії разом з Ферміном та Хаві Сімонсом, реалізував свій вихід сам на сам. Тут Барселону вже відверто пробачили, як і в епізоді з виходом Мбаппе, який зупинив Щенсни. Зрештою, вся ця нервова кінцівка призвела до четвертого голу Кіліана, але нападник заліз в явний офсайд. Для французького страйкера, який вийшов на перше місце в битві за Пічічі, цей матч став наче фінал чемпіонату світу двадцять двадцять два, коли він також оформив хет-трик, але зазнав поразки. А тепер уявіть, що Реал дійсно зрівняв би рахунок і якимось дивом звів би цей поєдинок до чотири чотири. Який би величезний суддівський скандал розгорівся б, настільки невідповідний рівень арбітражу продемонстрував Ернандес. Додаткової ложки дьогтю Барса отримала у вигляді скасованого голу Ферміна. Тут м'яч влучив у руку, але чим цей епізод кардинально відрізняється від моменту з Чуамені? Ніхто таки не зрозумів, а дехто із експертів посилається на пункт в регламенті, де гра рукою не вважається порушенням, якщо вона трапилась під час дриблінгу. Чергове спірне рішення арбітра на користь Реалу. Погодьтеся, що в цьому матчі мав бути лише один переможець, і це чітко видно на ось цьому графіку активності команд від статистичного порталу Opta, чи візьміть хоча б показник ікс джі. Тим не менше, неоднозначна робота арбітра не дозволила Мадриду уникнути поразки, і Барселона може забезпечити чемпіонський титул вже в наступному турі. Це може відбутись вже в середу, якщо Реал не обіграє Майорку в домашньому матчі. Якщо ж Мадрид набере три очки, то все вирішиться в принциповому каталонському дербі. У Барси буде шанс відсвяткувати чемпіонство на ворожій арені в протистоянні з Еспаньолом. Сезон, що завершується, став домінацією Барселони над Реалом, хоча до початку сезону прогнози були з точністю до навпаки. Це мала бути ліга Мбаппе, а стала лігою Барси та Ламіна Ямаля. сімнадцятирічний феномен в Ель Класіко лідирував у ключових статистичних графах: удари, удари в площину, обводки, відбори, від білої Ла Ліги до Блауграни, від Мбаппе до Ламіна, від Анчелотті до Фліка, від Флорентіно Переса до Лапорти. Барса подолала все, окрім Інтера. Проте її головні зірки Ламін Ямаль, Рафінья та Педрі все ще зберігають високі шанси на золотий м'яч двадцять двадцять п'ять. Це була історична перемога і історичний сезон для команди Фліка. Барса виграла чотири класіка з чотирьох з різницею м'ячів шістнадцять сім. Востаннє синьогранатові здобували чотири перемоги у протистояннях з Реалом за один сезон ще в сезоні вісімдесят два вісімдесят три, коли у їх складі грав Дієго Марадона. Але і це ще не все. Ніколи в історії Ель Класіко Барселона не забивала Реалу шістнадцять м'ячів за один сезон, інформує журналіст Ревело Даріо Оєда. До цього максимумом були тринадцять голів в сезоні дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять, останньому для Пепа Гвардіоли на тренерському містку на Камп Ноу. Але тоді команди зустрічалися шість разів, двічі в Суперкубку, коли фінал ще складався з двох матчів і проводився влітку, двічі в Ла Лізі та ще двічі в чвертьфіналі Кубка Іспанії. Абсолютний рекорд датується тисяча дев'ятсот шістнадцятим роком, коли команди зустрілися чотири рази поспіль у півфіналі Кубка Іспанії. Вони зіграли перший матч, матч-відповідь і два перегравання. Перший з них закінчився з рахунком шість шість. Тоді Реал забив шістнадцять голів, а Барселона одинадцять. Тобто виходить, що каталонці повторили рекорд сто дев'ятирічної давнини. Серед інших історичних рекордів відзначимо наступні. Флік став другим тренером в історії Ель Класіко, який виграв свої перші чотири офіційні матчі. Після Пепа Гвардіоли, який переміг у перших п'яти поєдинках між дві тисячі восьмим та десятим роками. Ферран Торрес став дев'ятим гравцем у топ п'ять лігах Європи цього сезону, який оформив хет-трик асистів в одному матчі.
Мбаппе вже забив тридцять дев'ять голів у всіх турнірах і побив рекорд за кількістю м'ячів у дебютному сезоні за Реал. До цього дня рекорд належав Івану Саморано – тридцять сім голів. Після дубля на рахунку Рафіні вже п'ятдесят дев'ять результативних дій у всіх турнірах, на сім більше, ніж у Ліонеля Мессі в його останньому сезоні за клуб. У Ла Лізі Барселона забила дев'яносто п'ять голів, це більше, ніж у будь-якому з останніх шести сезонів, і при цьому ще залишилося три тури. Ось такий от багатий на події і знакові історичні факти виявився двісті шістдесят перший Ель Класіко. Барселона тепер відстає від Реала лише на одну перемогу, а загальна статистика протистояння в офіційних матчах виглядає наступним чином: сто п'ять перемог Мадриду, п'ятдесят дві нічиї і сто чотири перемоги Барселони, чотириста сорок на чотириста тридцять один за різницею м'ячів на користь Бланкос. Нинішня тенденція, звичайно ж, не на користь Реала, який дуже вчасно прощається з Анчелотті і вітає на тренерському містку одного з найпрогресивніших коучів нової хвилі Хабі Алонсо, який вже попрощався із леверкузенським Байером, але це вже буде зовсім інша історія. Барселона вже вступила в нову захоплюючу еру із Гансом Дітером Фліком, який зовсім скоро продовжить контракти з клубом до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Виграти Ла Лігу, Кубок, Суперкубок і зупинитися за крок від фіналу Ліги Чемпіонів – це чудовий результат для нової команди в дебютному сезоні німецького тренера, який виявився найкращим підписанням Лапорти. А Реалу все ще треба знайти свій новий шлях, де головною зіркою буде Кіліан Мбаппе. За цим буде дуже цікаво поспостерігати. Якщо сподобалося відео, буду вдячний, якщо віддячите своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.